І ніби сил замало, та не всиджу чомусь, я ненадовго, мамо, країну захищу і повернусь.
Ніби сил замало, та не всиджу чомусь, я ненадовго, мамо, я країну захищу.
Ранковий промінь глянув у вікно і розбудив, і сонячний розвіяв.
Та що ж за біль тривожить все одно, і хто війну в серця.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свята є різні в Україні, та нині особливий день. Всіх оборонців України згадаймо з вдячністю тепер.
Це день духовного багатства і всіх його захисників, день українського козацтва, день українських вояків.
Саме 1 жовтня Україна вшановує тих, на чиїх плечах тримається наша державність і незалежність, тих, хто ціною власного життя оберігає наше мирне сьогодення і наше щасливе майбутнє.
І сьогодні ми зібрались разом, щоб висловити свою подяку всім, хто носить військову форму, і відзначити свято День захисника України.
Привітати чоловіків та жінок, які носять почесне звання захисник України, які захищають спокій наших домівок, які здатні завжди підставити своє сильне плече, тих, хто і сьогодні несе нелегку військову службу на території України.
День захисника України – це мужності і геройства свято, і ми вклоняємось сьогодні вам за наш спокій і захист.
Щиро зичимо вам доброго здоров'я, щастя, родинного затишку, миру, натхнення і високих звершень на благо розквіту великої української держави. Зі святом вас, дорогі захисники!
Шабелька при боці, погляди ясні, хто цей козаченько на польськім коні? Ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де в похід синочок, за коханий край, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де в похід синочок, за коханий край. Колоситься жито, граб і вода, а у грудях б'ється серце козака, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де в похід синочок, за коханий край, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де в похід синочок, за коханий край. Їдуть козаченьки з піснями в похід, щоб оберігати український рід. Ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, де в похід Синочок, за коханий край, ти скоріш ворота, мамо, відчиняй, не похід, синочок, за коханий край.
Боже, дякую тобі за небо голубе. Боже, дякую тобі за сонечко ясне. Боже, дякую тобі за спокій у родині. Хай буде так у всій країні.
Бо там, на сході України, нема спокійненької днини. Пусті всі села і міста, в біді Вкраїнонька моя.
І кожного дня ми чуємо про кроки війни. І навряд чи відчуємо ми спокій, поки гинуть України сини.
Прокидається кожна людина лише з думкою кожного дня. Стала б мирною моя Україна, хай скінчиться війна.
Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. На превеликий жаль, гинуть наші патріоти, добровольці та воїни української армії.
Вічний вогонь палає, дзвонить у долі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки й сини.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України. Хвилиною пам'яті вшануємо всіх героїв, які віддали своє життя за волю рідної неньки України.
В тривожний час не просто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть вже цю війну.
Просимо у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, проханням щирим у душах і віршах.
Я люблю тебе дуже-дуже. Мій герой не з книга з дня. Знов сирена неспокій наш рушить, та тривога за тебе бійця.
Ми не бачились, у вічі не знаю. Ти вірніший за зорі вночі. День і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви.
Тебе непереможний, у цілі лиш убитий за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю, люблю, пам'ятай.
Відчайдушні, вольові, сильні воїни-захисники. Сьогодні свято у вашу честь. Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері буде мирним, адже його оберігають славні воїни. Їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир.
Дорогі захисники, ще раз вітаємо вас зі святом, з Днем захисника України. Нехай патріотизм, сила волі та незламна віра у щасливе майбутнє рідної землі стануть вашими вірними друзями на все життя. Миру, добра і процвітання нашій країні. Дякуємо всім вам за увагу і до нових зустрічей!
Дякуємо всім вам за увагу і до нових зустрічей.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!